Всім привіт! В попередньому відео я вам розказувала про акції від Аврора, що я придбала на касі ось таку брошурку, і тут багато знижок, і показано, які ж товари саме зі знижками. Кому цікаво, посилання під відео або буде закріплене в кінці відео, які саме товари можна придбати зі знижками і по акції до 28 травня. Почну я свій огляд ось із такої гарної сумочки. Чоловіча сумочка. Чоловік каже, що мені край, край потрібно, тому що нема куди паспорт класти. Порвалась у нього телефон, все це у карманах мене розпирає, каже, і тому потрібно придбати. Купили ось таку чорну. Вона не шкіряна, але, в принципі, непогано виглядає, і я думаю, що на літо йому вистачить. Коштує вона 249 гривень. Я її прибираю, тому що чоловік каже, що йому вже вкрай вона потрібна, і тому переходимо далі, показую наступні речі. Саме із брошурки цієї я бачила, що по знижці зараз ось таке добриво для кімнатних рослин від хвороби, і на 3 місяці написано, що ніякі хвороби моїм рослинкам не страшні будуть. Є ще інший вид, там від комах шкідливих, але саме більше, я думаю, що хвороби більше нападають, ніж комахи. Значить, такі палички коштували 27 гривень, а я придбала за 22. Одна із моїх частих покупок – це ось такі пакети для сміття. Дуже вони мені подобаються від фірми «Гарна господиня», 30 штук на 35 літрів. Вони міцні, такі цупкі, не шелестящі, такі, як ми звикли до пакетів. Дуже мені подобається, я ще раз кажу, що неодноразово беру і тільки їх беру. Фрекенбок вони там дорогі, але ось ці за свої кошти, вони ідеальні пакети для сміття. Також вони по знижці і були в цій брошурці. Коштували 29 гривень, а по знижці зараз 24. Тому зверніть увагу, я рекомендую. І також, хто ними користується або ще не користувався, але буде, напишіть, будь ласка, мені коментар під цим відео, права я була чи ні. Згодні ви зі мною, що вони за ці кошти самі найкращі. Також придбала лампочку на 9 Вт. Непогана знижка, звичайний цоколь і біле світло. Коштувала 49 гривень, а зараз по знижці 34. Зараз дуже багато товарів, присвячених до Дня захисту дітей, до 30% знижка. Бачу, люди купують іграшки різних, то відерця, то мильні бульбашки і так далі. І я також не виключення, що придбала Євгенії бульбашки. Коштують 7 гривень. Написано, що ексклюзивно для Аврори Мультимаркет.
Гарні бульбашки, ми вже з Євгенією випробували їх. Дуже багато мильних пузирів з одного надування. Так що, кому цікаво, у кого є діти, там племінники, онуки, то зверніть увагу на ось ці бульбашки. За 7 гривень <laughs> вони ідеальні. Ага, ще по знижці я придбала ось такий желатин від фірми Деко, 25 грамів. Коштував 17 гривень, а зараз 15. Тоді із продуктового відділу взяла ось такий крохмаль картопляний, 190 грамів від фірми Монік. І взяла ось такі кукурузяни. Ніколи не пробувала. Вирішила спробувати, які ж саме краще. Все-таки крохмальний, який ми звикли, чи ось такі кукурузяни. Хто на якому звик, наприклад, робити кисіль, напишіть мені, будь ласка, який для вас краще. А картопляний, значить, 190 грамів, його ціна 14 гривень, а кукурузяна 250 грамів 17 гривень. Ще одну річ, яку придбала, також побачила у брошурці ось цій. Це ось така клейка стрічка 45 на 46 мм. Одна така бабіночка, дуже гарна знижка. Скотч такий завжди в побуті потрібен в будинку. Коштував 22 гривні, а зараз 12, майже 50% знижка. Для себе не по знижці, але дуже сподобався це ось такий картуз. Значить, кепка літня така, бачите, із сіточкою, щоб провітрювався наша голова. Написано кепка молодіжна в паєтках. Ну, як такових паєток я не бачу, я бачу тільки тут такі ось блисківки. У Євгенії з зірками я заказувала через інтернет-магазин Аврора.ua, а собі вже придбала у звичайній Аврорі ось таку просто чорну. І тут сам картузик цей такий блискучий. 99 гривень. У канцелярському відділі взяла ось такі два конвертики пластикових на кнопочці. Собі Євгенії 7 гривень кожен коштує. Для документів невеликого розміру вони підійдуть. І такі також потрібні конвертики. Як я вже і сказала, один коштує 7 гривень, за два заплатила 14. Також у канцелярському відділі взяла свої найулюбленіші масляні ось такі ручки. Вони одноразові. Завжди стараюсь купити різними кольорами. Вони бувають такі полосаті, просто там яскраві, а це ось такі яскраві матові. 4 кольори були, це все синя паста, але просто ручки різними кольорами. І я їх придбала. 5 гривень одна ручка коштує, за 4 виходить 20 гривень.
І також в тому відділі я собі, Євгенія, придбала ось такі чорні маркери. Щось там потрібно виділити. Є різними кольорами, ось чорні були, повисихали, тому придбала. По 9 гривень кожний, за два виходить 18 гривень. Також моя із частих покупок – це ось для Євгенії сік капризон. 200 мл, апельсиновий, її улюблений. Була одна пачечка лише апельсинового, інше вона не дуже любить. А ось апельсиновий, якщо було більше, я б, звичайно, купила більше. Тим паче зараз на дитячі всі ці товари, там знижка. Коштував 19 гривень, а зараз 16. Ще одна дуже вигідна покупка. Це ось такі яйця від LOL Празі. Є у них тут іграшка. Така лялечка, мабуть, буде від LOL. Я одну раніше купувала по повній ціні для Євгенії. Такі попалась якась іграшка, не пам'ятаю, що саме. І до цих яєць це ж додається такі карточки, де їх потрібно відкрити, потім просканувати, і буде показано, що ж який ще додатковий був приз. Раніше вони коштували 55 гривень одне яєчко, а зараз до кінця травня, точніше до 28 травня, акція триває, і ці яєчка коштують 19 гривень. Я вирішила придбати два, можливо, нам і пощастить не тільки отримати лялечку чи якусь додаткову знижку в магазині Комфі, а можливо, ще якась і прикраса попадеться. Побачимо. Якщо попадеться, я обов'язково вам розкажу, покажу. За два яєчка виходить 38 гривень. Так, ще одна покупочка. Я купила дві мінеральних водички негазованих по пів літра. Природне джерело. Кожна пляшечка коштує 7 гривень. І для чого ж я її купила? А для того, що я побачила в інтернеті, зараз дуже популярно те, що можна робити холодний чай. І, до речі, також я в Аврорі купила ось такий чай. Його можна розводити як у гарячій водичці, так і в холодній. Щоб був насичений чай, написано, що розбавляти 150 мл водички. Ну, я спробую, можливо, у пів літра розведу, можливо, 150 мл, побачу. Значить, ось такий рідкий чай. Це не порошочок, а він такий гелеподібний. Взяла різними смаками. До речі, ось цей чай дуже популярний. Імбир та лимон. Ну, а я ще хочу спробувати ось цей обліпиховий. 40 грамів у кожному такому пакетику. Кожен чай коштує 12 гривень. Значить, за водичку заплатила 14 гривень за дві бутилочки і за цей чайок 24. В наступному відео покажу обов'язково, як я саме розбавляла і чи сподобався мені цей чай. Ну і разом спробуємо з вами його зробити.
І остання покупка на сьогодні – це купила для Євгенії кабель USB. Мікро USB, тому що вона то їх смикає, то щось з ними там, не знаю, що вона робить, і вони дуже часто у нас ламаються. Ну, так як вони не дуже дорого коштують, то можна і міняти. На цей раз взяла за 49 гривень. Нехай користується. Можливо, надовше й прослужить. Ага, це була не остання моя покупочка. А остання моя, це я знову купила ґрунт, суміш універсальну, тому що як прийду на ринок, так і, звичайно, куплю якусь квітку. І хочеться, щоб вона довше у мене квітла, мене радувала, і тому потрібно придбати гарний якісний ґрунт. Мені цей ґрунт дуже подобається, я його в будинок не заношу, навіщо мені там потрібен, а відразу буду ним користуватись, тобто пересажу свої квіточки. Хотіла купити з брошурки по акції, який коштував 30, 32 гривні, але, на превеликий жаль, не було, мабуть, розібрали. То прийшлося ось брати ось цей за 39. Ну, нічого страшного, все одно мені він потрібен. Всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, було для вас це відео корисне, цікаве. Бажаю всім миру, гарних, вдалих покупок. Пока-пока і до нових зустрічей!